Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної кави, якщо ви п'єте каву. І я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, стати на ноги усім, хто дивиться відео, близьким людям, відновити повністю всі системи організму, нервову систему, ендокринну, до ідеального стану здоров'я, що заважає одужати. Так, тут серйозно хтось втручається в життя в прямій дії, один на один, намагаються закрити ваші, щоб не було можливості вилікуватись, знайти гарних фахівців, щоб не змогли вам допомогти. Отут ще так, щоб ви були один на один із якоюсь хворобою. Ну, тут ще дуже глибока депресія, психічне перенавантаження. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ще паралельно закриваються дороги на гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Все у ворогів відбувається з метою позбавити, щоб ви не мали через якусь квартиру, чи може будинок, спадщину, землю. Заперечую весь негатив, убираю. Але що б не робили, все одно у вас гроші, здоров'я, і тут вийшла дуже хороша карта миру. Це свідчить про те, що дуже пружний, міцний захист і Можуть бути незначні такі от напад. Дійсно, що можете просто мати такий стан пригнічений от в цей момент. А тоді все відновлюється і у вас відкриваються шляхи на здоров'я. Все одно, як би ворог не намагався, як би не нападали, з яких би сторін, у вас всі сторони захищені. А всі сторони захищені. От. Також заходять через прив'язки, можуть бути такі програми, щоб ви зловживали, палили, вживали алкоголь, переїдали якусь шкідливу їжу, можуть бути ігроманія. Духівка, прошу, допоможіть. Це заперечую. Так, ви виходите із важкого періоду життя. Тут янголи вийшли, янголи-охоронці заліковують вам дійсно безпричинно. Немає такої агресії, верніше, безпричинно. Ця людина просто нападає заради насильства. Вже Верховний суд повертав весь негатив, що вам робили, повертав назад. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від будь-якої агресивної дії, втручань, порч на здоров'я, порч на смерть. Убираю, відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю. На здоров'я дорога відкрита. Більше немає потягу до зловживань. Відкриваються дороги на гроші, на здоров'я, на любов, на відносини. Більше нема жодної перешкоди. Ви маєте лікування, гроші. Відновлюється організм, ви встаєте на ноги без перешкод. Буде так і так буде.
Прошу вищі сили, допоможіть відновити енергію. Поверніть все, що було стягнуто, все, що було вкрадено, всі сили, здоров'я, молодість, гроші, фінанси вертаються. І відсічіть на віки вічні ворога. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає жодної причини для депресії, відновлюється організм, буде так і так буде. Очищаю енергетичний, фізичний простір від втручань негативних ворожих. Повертаюся назад по Архонусу. То буде все сказане, здійснено, і так буде. От. І друге питання, що заважає мати власне житло? Власний дім, будинок, квартиру, власне житло. Так, тут треба почистити. У вас відкритий шлях, дуже хороші будуть прибутки, ви зможете заробити. Я тільки хочу забрати ці всі залежність, прив'язки, депресія. Хтось ставив програму, жінка похилого віку, ставила програму, руйнувала, так, от вона чи не хоче, щоб у вас була власний дім, Якась програма стояла на те, щоб повністю закрити шлях, щоб ви ніколи не змогли собі мати власну дім, квартиру, будинок. Заперечую весь негатив, убираю. Хоча вам це все по долі. І попри все, що б не говорили, що б вам не робили, своєю працею можуть бути ще спадщина, може таке бути, бо тут вийшло так. От. Може все разом. Ви маєте власний дім, власне житло. Це може бути восьмий місяць або може бути через вісім місяців. Отакого. І це вже у вас неминуче. Це буде, попри все, що б вам не робили, які б не робили перешкоди, оце йде ваша доля мати своє житло, бути власником. Отак. Може, там, де ви живете, це було як порятунок якийсь. Це просто... А, тут живе маньяк із вами, якась людина агресивна, що постійно завертає, повертає. Ви маєте якби постійно бути тут. Заперечую, весь негатив убираю, як болото. Отсікаю повністю всі прив'язки негативні. Мороки знімаю, програми негативні убираю, убираю всі причини для депресії. Більше нема жодної причини для депресії. Більше ніхто не може вами маніпулювати, затуманювати розум, чіпати вашу енергетику, нервову систему, псувати не зможе. Отсікаю на віки вічні ворога. І відкриваю всі дороги і шляхи на власне житло, на власний дім. Більше нема жодної перешкоди, щоб ви мали власне житло і власний дім, і там були господарем. Буде так і так буде. Відсікаю ворога на віки вічні, по Верховному суду буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на власне житло, на щасливу долю відкривається дорога.
Отсікаю, одвертаю всіх негативні програми, знімаю всіх, хто зла бажає, одвертаю і повертається повністю весь негатив, що вам робили. По Верховному суду буде так і так буде. Весь негатив вертаю назад. Всі перешкоди вбираю в свій власний дім. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що отака вийшла сьогодні кава. Бажаю бути усім здоровими, щоб у вас була міцна нервова система, ендокринна система, всі органи травлення і опорні рухові, всі м'язи і суглоби, все працювало, ви міцно стояли на ногах, рухо, рухались вперед. І у вас не було жодних перешкод на те, щоб бути здоровим, здоровою. А також, щоб було власне житло, власна квартира, дім. І все, що ви бажаєте, щоб здійснювалось без перешкод і таким чином найкращим для вас. Нам сьогодні допомагав жадеїт, це дуже хороший мінерал, він е, виліковує, повертає енергію, виліковує організм, надає от саме життєвої енергії, сили і заспокоює. Жадеїт – це дуже хороший мінерал. От так що така вийшла кава. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого, бажаю приємної кави і до зустрічі!